Друзі, всім привіт! Це п'яте відео про загальну теорію відносності. Сьогодні ми поговоримо про дуальні вектори та дуальний простір. Минулого разу ми говорили просто про вектори у чотири просторі Мінковського. Їх можна собі уявляти як стрілочки, хоча ця аналогія доволі швидко руйнується. Але тим не менш, вони утворюють так званий векторний простір. Ну, це не фізичний простір, це просто така назва, це є абстрактний простір, але я його зобразив ось такою коробкою. Виявляється, що існує також дуальний простір. Якщо цей простір ми уявляємо як множину всіх можливих стрілочок, то дуальний простір можна уявити як множину всіх можливих лінійок, які будуть діяти на ось ці стрілочки, якимось чином вимірюючи їх, різні лінійки будуть вимірювати різні стрілочки по-різному, тобто брати в себе вектор і видавати якесь число. Це аналогія дуже наївна, але вона доволі швидко руйнується, тобто це не є вимірювання довжини цих стрілочок. І це взагалі не стрілочка, а це взагалі не лінійки. Але аналогію таку можна провести, доволі наївну. Вектор звичайний інколи називають також контрваріантним вектором, а дуальний вектор називають коваріантним вектором. Звідки беруться ці назви, стане зрозуміло трохи пізніше, і також чому ми називаємо цей простір дуальним, теж скоро буде зрозуміло. Але ж давайте поговоримо тепер, власне кажучи, про дуальні вектори. Що вони роблять, що вони собою являють. Дуальний вектор – це певний математичний об'єкт, який приймає в себе звичайний вектор, контраваріантний вектор, і видає дійсне число. Ну, наприклад, А. Але це відображення має задовольняти певним властивостям, а саме воно має бути лінійним. Тобто, коли ми діємо дуальним вектором на лінійну комбінацію двох векторів, от я взяв два вектори V і W, помножив, помножив їх на числа А і Б і додав, то це має відбуватися за правилом просто звичайного якби розкривання дужок. Не всі відображення підкоряються цьому закону, але дуальні вектори мають бути лінійними, тобто вони мають підкорятися ось такому співвідношенню. Тепер ми знаємо, що вектори утворюють лінійний простір. Це означає, що їх можна множити на дійсні числа і додавати між собою. При цьому ми не вийдемо за межі цього лінійного простору. І також ми тут можемо розкривати дужки за звичайними правилами, як для чисел. Виявляється, що дуальні вектори теж утворюють лінійний простір. Тобто, якщо у мене є два якихось дуальних вектори омега, скажімо, і ета, я можу помножити їх на числа дійсні, між собою додати, і це теж буде якийсь дуальний вектор. Що ж це буде за дуальний вектор? Ну, він визначається таким чином, що його дія на якийсь вектор v задається просто розкриванням цих дужок.
Ось. Тобто це є лінійний простір, на якому задана ось така операція додавання і множення на число. Чудово. Так. Для векторів ми вводили дуже корисне поняття базису і компонент цього вектора в певному базисі. Нагадаємо, якщо у нас є якийсь абстрактний геометричний об'єкт вектор V, і у нас є якась інерційна система відліку, x mu, скажімо, то ми можемо до неї прив'язати базис, тобто утворити із чотирьох векторів набір, за яким можна будь-який інший вектор розкласти. Тобто наш вектор v може бути представлений як лінійна комбінація якихось чисел v mu, помножених на базисні вектори E mu. Знов таки, про це було попереднє відео. І тут іде сума по mu. Ось ці числа v mu, вони називаються компонентами вектора v. В базисі, звісно, E mu. Таку саму річ ми можемо зробити і для дуальних векторів. Таким чином, що дуальний вектор можна розкласти по базису. І для того, щоб відрізняти контраваріантні і коваріантні вектори, ми будемо для дуальних векторів, для коваріантних векторів писати індекс знизу для їх компонент. А для базисних векторів будемо писати індекс зверху. Ну, тому що у нас, щоб велася сума, індекси мають стояти один зверху, один знизу. Ось ці, ось цей набір дуальних векторів тета мю є базисом. Але ж як він означається і як він пов'язаний з звичайним базисом E mu в тій самій інерціальній системі відліку? Ну, він пов'язаний дуже простим чином. Якщо я візьму якийсь вектор із цього набору, скажімо, під номером mu, і подію цим е, дуальним вектором на якийсь із векторів ось цього базису, є, скажімо, ню під якимось номером, то я отримую або нуль, якщо mu і ню це різні числа, тобто якщо перший вектор діє на нульовий, це буде нуль. Або одиницю, якщо ці числа співпадають. Ну, це можна коротко записати символом, дельта-символом, або символом Кронекера, ще говорять. Він дає нуль, якщо ці числа різні, і дає одиницю, якщо вони однакові. Ну, повертаючись до цієї наївної аналогії з лінійками, тобто, якщо у нас тут є якісь чотири вибрані вектори, які ми вважаємо за базис, то в цьому дуальному просторі ми вибираємо такі чотири лінійки, які для цих векторів, кожен із них вимірює, наприклад, одна лінійка тут вимірює один із чотирьох векторів тут, так, що показує одиничку, тобто повертає одиничку, коли до нього діє ця лінійка, а всі інші вектори вона вимірює нуль. І так у нас є чотири таких от лінійки. Ось це важливе співвідношення, тому що воно нам дозволить далі отримати купу, купу корисних речей.
Але перед тим, як отримати ці корисні формули, я хотів би поговорити, тепер ми вже готові поговорити про те, чому це називається дуальний вектор, тобто чому є якась дуальність в тому плані, що не просто векторний простір ось цей у нас головний, а до нього прив'язаний дуальний, а можна трактувати це і в оберненому, якби, порядку. Ну, давайте міркувати наступним чином. Зараз ми собі уявляємо ось цей дуальний вектор омега як відображення із векторів на дійсні числа. Тобто воно приймає в себе, ось, ці, ось ця лінієчка омега приймає в себе всі можливі вектори і для кожного вектора видає якесь дійсне число. Але можна думати і наступним чином. Можна думати, що вектор приміряє, скажімо так, на себе всі можливі стрілочки, тобто всі можливі дуальні вектори омега, і кожна стрілочка, помірявши цей вектор, видає якесь число. Тобто ми можемо думати про вектори, як про відображення із дуального, із дуального простору на дійсні числа. І ці, скажімо так, міркування, ці наші уявлення абсолютно еквівалентні. І тому е, ці простори, вони, ну, немає якогось виділеного серед них, якийсь головний, а якийсь побічний. Вони називаються дуальними. Тобто цю стрілочку можна намалювати в дві сторони. Чудово. Звідси і береться назва дуальний простір і дуальний вектор. Давайте тепер спробуємо використати раніше введені нам ось ці компоненти векторів в певному базисі, для того, щоб записати дію дуального вектора на звичайний вектор. Дуальний вектор ми тільки що записали через компоненти як v мю, точніше омега мю помножити на тета мю. Це я просто записав дуальний вектор омега через його компоненти в певному базисі. І воно діє на вектор v, який теж можна записати через його компоненти, ну, в якомусь іншому базисі. Точніше, в тому самому базисі, але просто ми нумеруємо іншим індексом для того, щоб, ну, це різні суми, тут іде сума, тут іде сума. Насправді тут буде більше доданків, ніж просто воно співпадає. Але, оскільки дія ось цього от, дуального вектора тета мю має бути лінійною, то ми можемо ось це число v ню винести сюди, тому що ми вимагали цю лінійність раніше. А ці компоненти — це є просто числа. І у нас залишається, уже раніше ми бачили цю комбінацію, ми, власне кажучи, таким чином і означили дуальний базис, що коли тета мю діє на е ню, ми отримаємо дельта-символ. Тобто ми можемо, ми знаємо, чому це дорівнює. Це дорівнює дельта мю ню.
Але ось ця дельта тут дуже корисна, тим, що вона скорочує кількість доданків. Тобто, взагалі-то, якщо по-хорошому так мислити, то у нас тут має бути шістнадцять доданків. чотири доданки від ось цього, нумеруємо нуль, один, два, три, чотири, нуль, один, два, три. І кожен із них множиться на один, на, на чотири доданки по ню, тобто нуль, один, два, три теж. Всього шістнадцять доданків. Але через те, що тут у нас стоїть дельта-символ, будь-який доданок, де мю і ню не співпадають, просто буде дорівнювати нулю, тому що цей дельта-символ дорівнює нулю, коли вони не співпадають. І відповідно, ця сума стає із шістнадцяти доданків перетворюється просто на чотири доданки, коли ось ці два індекси співпадають. Тобто це дорівнює v мю, омега мю, v мю. Знов таки йде сума по мю. І це дуже важливо, тому що ми тепер знаємо, як виразити дію дуального вектора на звичайний вектор через їхні компоненти. І це є дійсне число, тобто це якийсь скаляр, який інваріантний відносно всіх перетворень. Зараз ми до цього дійдемо. І так само можна означити дію звичайного вектора на дуальний. Він буде дорівнювати абсолютно тому самому числу. Тобто ось ці два записи, ну вони записи різні, але вони означають одне і те саме. Або дія дуального вектора на звичайний, або звичайного на дуальний. Повертається одне і те саме число, яке, по суті, можна вважати чимось схожим на скалярний добуток, бо ми беремо компоненти цих векторів і по одній беремо компоненті з кожного вектора, відповідні множимо, а потім додаємо. Тут іде сума. Ну, звісно, що скалярний вектор, скалярний добуток також залежить від метрики, але е, таку аналогію можна провести. І так, і ще хотілося б сказати, що ми можемо зробити дуальний вектор, дуальний базис або дуальний простір до ось цього простору. Тобто дуальний до дуального. Але це просто буде наш перший цей прямий якби простір. Тобто, якщо е, ось цей простір є дуальним до першого, то перший є дуальним теж до другого. В дві сторони йде це співвідношення. Ну, очевидно. Що ж, тепер е, давайте застосуємо наше знання про те, що ось ця величина v мю, омега мю v мю є скаляром. Тобто вона має не змінюватися при будь-яких перетвореннях систем координат, при перетвореннях Лоренца, при зміні базису, по суті. І так, запишемо, що в, в, в одному базисі, який я буду не штрихованими індексами позначати, ми маємо, що це число дорівнює ось такому.
А в іншому базисі ми маємо, що воно дорівнює, ну, штрихованому базисі, скажімо так. Тобто V мю і V мю штрих – це різні набори з чотирьох чисел. Так само, що ж я кажу V, омега мю і омега мю штрих – це різні набори з чотирьох чисел. Так само, як і V мю і V мю штрих – це різні набори з чотирьох чисел. Але якщо їх отак от скомбінувати, то в будь-якому базисі вони будуть однаковими, вони будуть рівними, тому що це скаляр, він, він не має залежати від базису. Це дія, наприклад, дуального вектора на звичайний вектор, а це є геометричні об'єкти, тому їхня взаємодія не має залежати від базису. Навіщо ж ми це записали? А тому що ми знаємо, як перетворюються компоненти звичайного вектора при перетвореннях Лоренца. Ми це виводили минулого разу. Все інше залишається таким самим, а ось ця штрихована компонента, вона просто дорівнює ось такому. Лямбда мю штрих мю – це є матриця Лоренца, яка задає перетворення, помножити на координати старого вектора v мю. Це в старому базисі, от в цьому. А ось ця матриця задає перехід від базиса мю штрих до мю. Але дивіться, яка ситуація виходить. З цієї сторони у нас стоїть омега мю, з цієї сторони омега мю штрих, лямбда мю штрих мю, тобто тут іде сума по мю штрих, а ось ці частини тут однакові. І ми маємо справу з довільними векторами, тобто ми ніяк не підбирали ось ці вектори омега і в, і базиси ніяк не, від, не підбирали. Це є тотожність, а не просто якесь рівняння. І отже, ось ці підкреслені речі мають бути завжди рівними, щоб це, ця тотожність завжди виконувалася. Таким чином ми отримуємо закон перетворення компонент дуального вектора. Ну, це трошки незручна форма запису, тому що тут у нас буде трошки дивний перехід від нового базису до старого. Нам би хотілося від старого базису переходити до нового. А для цього просто треба записати обернену матрицю Лоренца, поміняти місцями е, штрихований і нештрихований індекс. І тоді ми отримаємо вже потрібний нам закон. Тобто я просто переніс цю матрицю на ту частину, помінявши місцями штрихи, таким чином ми позначаємо, що це є обернена матриця. Тобто компоненти дуального вектора перетворюються за оберненою матрицею переходу між системами відліку. На відміну від компонент звичайного вектора, контрваріантного вектора, який перетворюється за прямою матрицею переходу, а тут оберненою матрицею переходу. Але давайте тепер е, спробуємо із цього дістати закон перетворення базисних дуальних векторів. Тобто не компонент вект... дуального вектора, а базисних саме дуальних векторів. Запишемо розклад дуального вектора омега в якомусь базисі нештрихованому.
Що це таке? Це, ну, дорівнює омега за, за означенням. Це геометричний об'єкт. Він має бути однаковим в усіх базисах і в усіх е, системах відліку. Тому в штрихованій системі має бути, ну, тут має стояти дорівнює для штрихованої і нештрихованої системи. Ці дві речі рівні. Але ми вже знаємо, як ось це перетворюється. Воно дорівнює омега м'ю лямбда мю штрих мю. Ну і тут іде тета мю штрих. Я поміняв місцями ось ці два, але, звісно, ми можемо це робити в такій, в такій формі запису, коли у нас іде просто множення, а не множення матриць. Ось. І знов-таки у нас та сама ситуація, що тут стоїть омега мю, тут стоїть омега мю. Це довільний вектор. Для того, щоб ця тотожність виконувалась, ось ця частина має дорівнювати ось цій частині. Тобто тета мю дорівнює лямбда мю, мю штрих, тета, мю штрих. І знов-таки, це не зовсім зручно, бо ми переходимо від нового до старого базису, нам треба матрицю цю обернути, і тоді ми отримаємо закон, за яким перетворюється базис дуальний. Дуальні базисні вектори. Мю штрих, мю, тета, мю. Тобто ось це старий базис, ось це новий базис, а ось це пряма матриця переходу. Тобто це така сама матриця, за якій перетворюються і координатні функції x мю. І звідси походить назва контрваріантний вектор і коваріантний вектор. Дуальні вектори називають коваріантами, тому що вони синхронно перетворюються з перетвореннями координат. Базисні вектори перетворюються так само, як і координати. А для звичайних векторів у нас було навпаки. У нас базисні вектори перетворювалися за оберненою матрицею Лоренца. Тобто вони, скажімо так, протифазно перетворювалися до базисних векторів. Ось звідки береться ця назва. Ну і на кінець хотілося б показати якийсь більш конкретний приклад дуального вектору, а не якісь абстрактні омега і в. І найбільш разючим і корисним для нас прикладом це буде градієнт від скалярної функції. Він позначається тут трошки дивно, dφ. Це не є диференціал, це просто градієнт, як я і сказав. Тобто, якщо у нас є якась скалярна функція φ, то її градієнт ми означаємо ось таким чином. Тета мю означені були вище через е, звичайний базис, а звичайний базис у нас прив'язаний до, ну, наших е, координатних осей, чотири просторі. І ось це є компоненти цього дуального вектора. Але чому я стверджую, що це саме дуальний вектор? Тобто не можна взяти просто набір із чотирьох чисел і сказати, що це дуальний вектор. Нам треба довести, що він перетвориться як дуальний вектор, що ці компоненти перетворяться як дуальний вектор, щоб стверджувати, що це він є. І довести це не важко. Потрібно просто скористатися правилом похідною від складеної функції. Тобто, якщо я хочу записати цю похідну в штрихованій системі відліку, то я можу просто написати ось таким чином. Тобто, нібито в лапках можна сказати, що я домножив зверху і знизу на dx mu, але, звісно, це не так, це не, це не дріб, який можна домножати зверху і знизу. Це просто правило похідної складеної функції. Від dφ беремо похідну по dμ, а потім від dμ похідну по dxmu. Але що це таке? Це ніщо інше, як матриця Лоренца. Мю, мю штрих. І відповідно, ось цей набір чисел, він перетворюється так само, як і перетворюються компоненти дуального вектора. Ось ми зверху вводили це означення. Ось таким чином. Просто омега замінити на dφ по dxmu або dxmu штрих. Отже, це дійсно, градієнт дійсно є дуальним вектором. Ну і я говорив, що дуальний вектор діє якось на звичайний вектор і повертає число. Де це можна тут побачити? Це можна побачити таким чином. По-перше, можна записати цей градієнт трошки в більш скороченому вигляді, тобто ось ці компоненти. Оскільки це компоненти дуального вектора, а ми для дуального вектора компоненти записуємо знизу, то ми будемо просто це позначати ось таким чином. Похідна по x mu. Але скорочено це ось так от виглядає. Так от, якщо взяти ось цю похідну, ось цей дуальний вектор, і подіяти ним на ось таку похідну, що це за похідна? Це у нас координатні функції, лямбда – це якась параметризація, тобто це похідна від якоїсь кривої, яка параметризована параметром лямбда в чотири просторі. Це є вектор. Минулого разу ми теж про це говорили. Тобто ми дуальним вектором діємо на вектор. Але це ніщо інше, як просто звичайна похідна по напрямку. Тобто ми беремо похідну від скалярної функції φ по напрямку, який задається кривою, що параметризована з цим лямбда. Це за означенням із математичного аналізу просто. Така комбінація є похідною по напрямку. Це градієнт, а це така частина похідна. Ось. Ось приклад того, як дуальний вектор діє на звичайний вектор і повертає число, тому що ця похідна по напрямку — це є скаляр, це є число. Ось. Що ж, на цьому знайомство з дуальними векторами, з дуальним простором, з дуальним базисом і зв'язком з звичайним векторним простором закінчується. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюсь, було корисно і цікаво. Побачимося у наступному відео.